Вітаємо, дорогі поціновувачі книг! Сьогодні ми поринемо у таємничий світ української міфології, де перед вами постане великий пласт культурної спадщини давніх українців. Українська міфологія, як в дохристиянські часи, так і після них, була сповнена найдивовижнішими легендами, міфами та казками. Надзвичайні створіння, за переказами наших предків, населяли кожен куточок рідної землі, від хати до озера, від болота до лісу. Деякі з них були добрі, деякі злі. Що з цього вигадка, а що правда, ми вже, мабуть, не дізнаємось ніколи. Але легенди про міфічних істот хоч і дещо змінились, але збереглись до наших часів. Тож ми маємо можливість дізнатися, які міфічні створіння наводили жах на наших предків, а які оберігали їх. Поїхали! Фантастична книжка «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи» із серії «Оберіг» поведе вас у дивовижний самобутній світ українських вірувань. Гортаючи її сторінки, ви дізнаєтесь про поважного домовика, надійного захисника роду, познайомитесь із добрим покутнім, який нашепче вам своє благословення, зазирнете на гостину до справедливого хлівника, який доброму господареві у всьому допомагає, але дацюг карає. А якщо поталанить, то привабите духа щастя, який піде з вами пліч-опліч. Однак стережіться роздоріжжя, бо там духи-перевертні заманюють у потойбіччя стомлених. До тієї ж серії «Оберіг» входить друга книжка «Чарівні істоти українського міфу. Духи природи», гортаючи сторінки якої ви поблукаєте стежинами правічного лісу, почуєте його дихання, подивитесь в очі старенькому лісовику, послухаєте чугайстрову сопілку. Може, вам щось прошепоче мавка, а може, заскочите русалок за їхніми пустощами біля річки. А звідти недалеко й на гостину до суворих болотянець. А далі прогулянка полем, де вас зустрінуть і польовик, і спориш, і луговик. І на сам кінець свої таємниці відкривають духи зими, осені, весни, літа. Зацікавили, правда?
Ми не можемо не розказати про одну з перших у вітчизняній етнології монографію, присвячену українській народній демонології «Духовна культура українців. Народна демонологія у загальнослов'янському контексті». Тут ви дізнаєтесь про характерні особливості жіночих та чоловічих міфологічних персонажів, їх походження і значення в міфологічній культурі українців. Монографія буде цікавою для етнологів, фольклористів, лінгвістів, культурологів та усіх, хто цікавиться народною духовною культурою. Надзвичайно наповнена серія книг про українську міфологію розповість вам про божества і духи, про фольклор, казки, звичаї, обряди, про зброю, ритуали і обереги у трьох виданнях. Книжки оформлені у вигляді науково-популярних енциклопедій з десятками добре розтлумачених понять української міфології, з оригінальною графікою і малюнками до них. Ми впевнені, тут ви знайдете навіть таке, про що ніколи не чули. Автори наголошують, нетлінні скарби далеких пращурів з їхньою чарівною образністю і символікою, яким притаманна надлюдська магія, виповідають нам глибинні процеси духовного життя наших прадідів, їхній світогляд, еволюцію їхньої моралі. Тому не пізнати їх означає просто обікрати себе. Книга, що зачаровує з першого погляду із суператмосферними ілюстраціями, називається «Знаки карпатської магії. Таємниця старого мольфара». Тут читачеві відкриваються двері у містичний світ карпатського мольфарства, що викликає живий інтерес до таємничої гуцульської культури. В основу книги лягли розмови зі справжнім непростим мольфаром Нечаєм, доповнені роздумами автора про карпатську магію. Міфологічна спадщина українців сьогодні відроджується у вигляді художніх витворів мистецтва. Сучасна письменниця Таня Гуд пише книжки, які закохують в українську міфологію, і вже встигла випустити три у свої двадцять чотири роки і продовжує працювати над четвертою.
Книжки «Незламне серце», «Поклик мавки» і «Голос тіні» швидко набули популярності і користуються попитом у читачів. Нещодавно відбулася довгоочікувана прем'єра мультфільму «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки. За чотири тижні у прокаті анімаційний фільм зібрав рекордну для України касу – дев'яносто вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. І це у воєнний час, коли значна частина кінотеатрів не працює. В захваті залишилися і дорослі, і діти. Це гарний приклад того, як наше підсвідоме взаємодіє з культурним кодом українців.
Можливо, всі ці створіння – це наслідок багатої уяви наших предків та прагнення надати усьому вищого сенсу. А може навпаки, всі ці створіння й досі блукають поміж людьми, між лісами, озерами, перехрестями, у закутках будинків. Однак в існування долі, що визначає наше майбутнє, вірить багато хто з нас. Чи не так?